Всім привіт! Великих відео на каналі не було вже місяць, за, за що я прошу дуже велике вибачення, але все ж таки я тут і ви зібрали тисячу підписників, за що я вам дуже вдячний кожному з вас, але все ж таки я тут, і сьогодні я пропоную вам потикати палкою у одного з перших персів Honkai Star Rail, а саме Сільвер Вульф. Це відео буде не зовсім у стандартному форматі гайду, бо окрім очевидного огляду здібностей та порад по збірці, я хотів би поговорити про її актуальність, потрібність та виказати свою думку щодо того, чи треба вам вона зараз. Сподіваюсь, вас це зацікавило, тому прошу перевірити наявність підписки та вподобайки під відео, а ми починаємо. Традиційно спочатку треба проговорити базу про персонажа. Сільвер Вульф – це квантове набуття, тобто вона є дебафером, причому у класичному розумінні цього поняття. Вона має багато різноманітних послаблень для ворогів, але головною її фішкою була можливість накладання вразливостей на ворога. Була, бо тепер це не зовсім її унікальна фішка. Накладається вразливість за допомогою навички і за наступними правилами. По-перше, накласти можна тільки ті вікнеси, яких ворог ще не має, але представники чиїх типів є в команді. Наприклад, у ось такій команді Коколія може отримати або уявну, або крижану слабкість, бо електро і квант вже наявні. По-друге, один ворог може мати тільки одну накладену вразливість. Ну і по-третє, навичка Silver Wolf – це казино. Звісно, тут не все так погано, але залишається той факт, що ти ніяк не можеш вплинути на те, яка вразливість випаде. Поговоримо більш конкретніше і на прикладах. Ми беремо команду, де кожен герой має свою унікальну вразливість проти ворога, який не має жодної з них. Шанс на те, що випаде, наприклад, квантова вразливість, складає двадцять п'ять відсотків, як і на всі інші. Як це рахується, беремо сто відсотків і ділимо на кількість можливих типів. Дуже важливо зазначити, що кількість персонажів одного типу не впливає напряму на шанс випадіння. Тобто у команді, де в нас буде два вогняних персонажа, шанс буде не двадцять п'ять плюс двадцять п'ять відсотків, а сто ділити на три, тобто близько тридцяти трьох відсотків. Але якщо у ворога є всі вразливості, які сп-, які є в команді, тобто ви сто відсотків співпадаєте, то навичка просто бере один з типів демеджу, але це не дуже важливо. Що це нам дає? Ну, окрім можливості пробивати вразливість, навичка ще зменшує резисти ворога до відповідного елементу на двадцять відсотків і на десять відсотків для усіх інших. Всі ці ефекти діють два ходи. Інші таланти в неї в рази простіші. Ультимейт ріже захист одного ворога, а талант вводить механіку багів. Кожна атака ес еф має шанс зменшити захист, атаку або швидкість ворога. Ліміту на ці ефекти немає, але вони не можуть стакатись. Тобто новий баг на захист не зменшить його ще на шістнадцять відсотків, а просто оновить його час дії, який складає чотири ходи, як і для всіх інших багів.
Техніка просто пробиває всі вразливості ворогів. Не дуже раджу її використовувати, якщо в команді є інші бойові техніки. Ще в нас є три пасивних таланта. Перший продовжує час дії багів та накладає один з них при пробитті вразливості ворога. Другий продовжує час дії дебафів з навички, третій буде зменшувати резисти ворогів ще на три відсотки, якщо під час використання навички ворог має три і більше послаблень не обов'язково від Сільвер Вульф. Якщо вас цікавлять ейдалони, то всі вони посередні. З корисних можна відмітити тільки Е два, але це сумнівно, ну і на Е шість вона стає повноцінним критово-АТКшним дамагером, але користі від цього небагато, тільки якщо е, Сільвер Вульф не ваша вайфу. Зібрати її, як на мене, дуже просто. Єдиний конус, який зараз має сенс, це перед тренуванням, який можна було отримати за івент один крапка один, або зараз його можна купити у магазині Герти, якщо ви пропустили цю подію. Цей конус дає все, що нам треба, тому усі інші варіанти просто немає сенсу розглядати. Але якщо він кимось зайнятий, то можна поставити або класичний піт, або інші конуси на шанс влучання ефектів. Стихина в неї, м'яко кажучи, дуже посередня, бо її має сенс ставити тільки при бажанні збільшити damage саме Silver Wolf, а це має сенс тільки при отриманні як мінімум другого ейдалону. На інших нігілістів він також не дуже гарно встає, тому не раджу вам витрачати на нього крутки. З сетами все цікавіше. Якщо ми бажаємо замаксити damage, ставимо піонера або квантовий сет. Але, як на мене, краще і простіше буде зібрати два на два з швидкості і статів на виживання, ну або швидкість з афіксами. У планарках єдиний варіант — це сет ей пі сі, але при грі у моноквант беремо пенаконію. По статам: тіло на шанс влучання, ноги на швидкість, мотузку на енергію і сферу на атаку чи афікс при збірці у damage, або здоров'я і захист, якщо нам на нього байдуже. У нижніх обов'язково шукаємо швидкість та влучання ефектів, а також здоров'я і захист, ну або крити та атаку, якщо вам не потрібен або потрібен damage відповідно. Ну а тепер переходимо до найцікавішої частини, а саме огляд усіх плюсів та мінусів героїні. Почнемо з гарних сторін. По-перше, вона має дуже багато різноманітних дебафів, які будуть працювати майже увесь час, бо ультимейт є дуже дешевим і його можна спокійно натискати кожні два-три ходи. Другий плюс, який є більш відносним, то це її ес пе-позитивність. Якщо ви б'єтесь проти одного ворога, то вам треба буде протискати навичку один, два, максимум три рази за бій, що не має ніяких проблем, бо вона буде дуже часто ходити та генерувати купу ес пе з базових атак. Але чому ж це відносно?
Ну, бо, по-перше, далеко не факт, що ви зможете накласти одразу потрібну вам вразливість, а якщо ми б'ємося проти декількох ворогів, і нам треба на кожного з них накласти вікнес, то тоді вовчок стає тим ще пожирачем очків навички. Ну і третій більш-менш плюс – це те, що вона повноцінний дебафер, яких в грі зараз дуже мало і по факту лише три штуки. А також через те, що вона має дуже велику тривалість ефектів, яка тим паче залежить від ходів ворогів, вона є дуже гарним героєм для дуже швидких персонажів, ну або команд з декількома Д Д, якщо у вас немає масових баферів типу Робін, а швидкість від Асти не дуже потрібна. Плюсів, як ми бачимо, не дуже багато, але ось мінусів предостатньо. Перший і, як на мене, найголовніший, вона соло-таргет. І це дійсно проблема, бо на даний момент більшість контенту, так чи інакше, має хоча б дві цілі, з якими хочеться битися рівномірно, і дебафити також, а з цим в неї є певні проблеми. По-друге, як я казав раніше, Єшка СВ – це справжнє казино, через що вона може себе дуже погано показати в командах, де є проблеми з ес пе-менеджментом, бо, скоріш за все, вам треба буде натискати навичку як мінімум два рази на одного ворога, тим паче, якщо ваша команда не співпадає з вікнесами ворога хоча б наполовину. З цього можемо взяти третій мінус – непотрібність. Якщо ми подивимось на більшість Д Д, які виходили рік тому, то побачимо, що більшість з них або ігнорують вразливості взагалі, або просто вміють накладати свою вразливість. Так, вони не ріжуть резисти, але й не займають місце в команді. А після виходу Фуги і на фоні новин про можливого героя, який буде накладати всі вікнеси, так ще й в мультитаргет, сенс від Вовка стає все менше, менше і менше. Ну і наостанок четвертий мінус. Вона не витримує конкуренцію. У більшості команд, де вона може грати в теорії, є ліпші варіанти, які зазвичай є гармоністами. І на даний момент дійсно гарно вона себе може показати тільки в дебаф-меті або в монокванті. Але тут також все не так просто. Бо, наприклад, для Херон є Дзяоцю, який буквально є її сигнатурним дебафером, у лікаря є своя ай пі сі команда, але дійсно при грі через чисті дебафи там так, Вовк буде найкращим варіантом, якщо відкинути всі мінуси, які були до цього, але в цілому Дзяоцю не буде глобально гірше. Ну, а щодо монокванту, ну, там все як з мертвими, або добре, або ніяк. Тож, що ми маємо у висновку? Чи актуальна Сільвер Вульф і чи треба вам її викручувати? Як на мене, скоріш ні, ніж так. Бо на даний момент єдина роль, яка в неї є, це аплікатор дебафів для Ахерон. Але якщо у вас є Дзяоцю, то він буде в рази краще для неї. Але, як ми знаємо, розробники вже офіційно сказали, що вони будуть змінювати та посилювати старих героїв. І я думаю, що є дуже великий шанс, що одним з них може стати Броняхакер.
Але це буде не раніше, як через два місяці, а до того часу, як на мене, від Сільвер Вульф сенсу дуже мало. Тому, особливо, якщо в новачок у вас немає сильних героїв, не треба вибивати вовчицю, бо це не буде того коштувати в плані ефективності. Але якщо вона вам подобається, то звісно крутіть, бо вайфу-фактор – це найголовніший критерій. Якось так, сподіваюсь, вам сподобався такий формат, бо, як на мене, він цікавіший, ніж типічні гайди, але буду чекати вашого фідбеку у коментарях. Ще раз дякую за тисячу підписників, і я сподіваюся, що у найближчі місяці я не буду так пропадати більше. Ну але якщо що, я все пишу в моєму телеграмі, тому якщо я вам цікавий як постать, то можете туди підписатися, там в цілому цікаво, там багато різноманітних новин, постів і так далі. На цьому все, до зустрічі у наступному відео.